Рейтинг моїх улюблених і неулюблених жанрів. Поїхали. Ну, я таке не дуже читаю, якщо чесно. Хай буде на восьмому місці. Криміналістика. Чому одразу жанри, які я не дуже люблю і мало читаю? New Adult. О, це вже щось покраще. Таке я періодично читаю, мені, в принципі, подобається. Я думаю, що це буде п'яте місце. Romance я теж люблю. Напевно, навіть на четверте місце поставлю. Дивимося далі. Трилери. Трилери я зовсім не читаю, це взагалі не мій жанр, sorry, це не моє. Класична література, мені доводиться щодо моєї роботи читати таке часто, тому це, напевно, навіть третє місце, бо мені більшість творів нашої літератури дуже подобається. Ромкоми, ромкоми, я моя. Нема куди поставити ті ромкоми, хай буде друге місце. <laughs> Ромкоми дуже люблю. Спортивні романи. Та що ж таке є, що ж таке є? Спортивні романи, ну як я прочитала лише один, то не можна сказати, що я прям вау, як фанатію. Хай буде шосте місце. Далі. Насправді, ні, я більше люблю романтезі, а не урбан фентезі. Мені здається, що навіть нічого такого в жанрі не читала. Dark Romance на перше місце. No, тільки не це, тільки не це. Ну, ми перезапишемо це відео, будь ласка.